І тут я попалась на тому, що я не пам'ятаю чітку послідовність. У нас діви. Чудові діви. Для вас підказка на новолуння. На сьогодні і завтра, 11-12 січня. Передивіться свої зв'язки. Свідомі зв'язки з людьми, з оточенням, зі світом, канали інформації, звідки ви берете, тобто очистити, гігієна. Передивіться, чи всі контакти, з якими ви спілкуєтесь, для вас наповнюючі, чи всі вони вам потрібні, чи немає там, скажімо так, токсичних варіантів, агресорів, жертв, вампірів енергетичних, тобто чи вам подобається повністю ваше оточення, чи, можливо, прийшов час щось в цьому змінити. Так само це стосується не тільки людей, з якими ми спілкуємось, а інформацію, яку ми дивимось. Тобто, що ви дивитесь через свою стрічку Facebook, що ви дивитесь через YouTube, через інші канали інформації. Передивіться. Це прямо от вам порада, гігієну там навести. І створити, можете навіть прописати сьогодні-завтра, чого ви хочете, яким ви бачите своє, ну, можемо сказати, ідеальне оточення. А ідеальне оточення – це навіть не тільки про те, які вони, а в якому ви стані знаходитесь, коли ви з ними спілкуєтесь, або коли ви виходите зі спілкування, йдете додому, який цей ваш стан. Далі йдемо віси, ваги, терези. Терези. Так. Зараз нам буде підказка. Ух, терези. Відпускайте те, що вас зв'язує. Це також, це досить така складна карта. Складна непогана, в плані вона дуже глибока. Це може бути також контракти, які ви колись заключали. Це можуть бути контракти душі, обіцянки дані. Все, що тягне вас назад і для вас вже не є актуальним. Тобто на рівні енергії це можуть бути, наприклад, дані обіцянки комусь колись, які ви виконати не змогли, і це вже в минулому. Розривайте такі контракти, якщо ви в практиці, у вас є там своя методологія. Це може бути також щось фізичне, передивіться документи, тобто чи все у вас в порядку, чи немає такого, знаєте, підвішеного, що вже прострочилось, або, наприклад, ви були одружені і у вас була Зараз згадаю, ви і в церкві також вінчалися. Якщо ви розійшлись, ви не будете з цією людиною, в ідеалі це розвінчуватись, щоб ставити все на свої місця, тому що ми не бачимо це оком, але це нас зв'язує і тягне назад. Тобто передивіться свої ниточки з минулим. <clears throat> Так, в нас були Терези, скорпіони. Для вас скорпіони. Скорпіони. Йдіть сміливо за межі нормального. Якщо це по роботі стосується, якщо вам приходять ідеї, і вони вам здаються скаженими, якось не в нормативах, йдіть туди. Будуть приходити ідеї, записуйте їх, реалізовуйте їх, вам от прям це зараз. Там лежить ваша зона розширення, ваша зона масштабування по життю також. Тобто, якщо щось приходять ідеї або сон вночі, ви прокидаєтесь, пам'ятаєте, розумієте, що під ранок він буде не здаватись вже таким прям ух, вау, все одно довіртесь йому, йдіть за межі нормального у своєму сприйнятті, вам можна зараз. Так, стрільці. Стрільці. А вам основне послання: у вас вже є те, до чого ви прагнете. Воно у вас вже є, воно уже в ваших долонях. Єдине, його потрібно просто побачити або дозволити собі мати, або прийняти це в собі. Або ще варіант – це, знаєте, ті блага, ті навички, які у вас є, вміння, якості, змогти їх собі привласнити, присвоїти, визнати: так, я така, в мене це дійсно є. Тому що від цього напряму залежатиме, як ви зможете це використовувати. Можна навіть сісти в практику, написати на листочку, можливо, в когось буде якась своя тема більш актуальна зараз, але виписати, що у вас зараз є. Наприклад, знання мови, або якоїсь науки, або вміння там малювати, писати, навички, зовнішність, гроші, дивлячись, що для вас зараз актуальне, і прописавши, що я така-така, в мене є це, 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 і прям згадувати, згадувати те, що приходить, і потім визнати, тобто написати в кінці «я визнаю і приймаю це, що в мене все це є». Так, козероги. Козероги, козероги. Ваша підказка.
Родова система. Візьміть з неї світло. Це може бути який варіант? Фізичний варіант. Проведіть ці дні з родиною, в вдячності, у радості. Добре, якщо ви побачитесь з батьками, якщо вже немає в живих, або у вас були близькі стосунки там, з бабусею, з дідусем, а їх немає в живих. Дуже добре там піти в церкву, можна запалити свічку, можна вдома запалити свічку, можна написати вдячності роду. Особливо тут є такий момент в вашій лінії вашої статі. Тобто жінкам жіночому роду, жіночій частині роду, жінкам, які були перед вами, які передали вам свої якості, властивості, світло, то світло, яке в них було. Чоловікам чоловічу лінію роду, тобто вдячність батьку, діду, прадіду і так далі. Вони також, вам багато-багато чого передали і передали світла, конструктивного, потрібного вам, те, що зараз ви можете використати. Водолії для вас підказка. Ух. Водолії, скоро у вас почнуться дні народження. Зараз я спробую це описати. Скажімо так, ви можете бути сьогодні, завтра, знаєте, ніби не від світу цього, але це не залипання, зависання і щось дивне. Це ваш світ, він і є правильний. Ваше світосприйняття зараз нормальне, істинне, правильне. І несіть це в світ. Дозволяйте собі бути собою, несіть в світ себе такими, які от ви є. Тобто є у вас підключення до янгольських спектрів, не соромтесь їх, тому що ця карта, вона про те, що ви зі світу, який не з цього світу. Тобто те, що у вас є, не соромтесь з цим виходити назовні. Просто навіть назовні це все, що окрім вас. Це близькі люди, це більш далекі люди. Вам йде малювати дивні картини? Малюйте дивні картини. Зараз через вас інші люди можуть, знаєте, ніби вкусити нового, того, чого в їх світах немає. І їм це буде смачно. Так, і рибки. Завершуємо цикл рибками. Фіш. Чарівні рибки.
Рибка на карті з рибками. Рибки, вам дуже конкретна порада. Відпускайте рани минулого, відпускайте осади, темряви, образи і дайте любові жити. Тобто, навіть не потрібно її, ох, я зараз як насичусь любов'ю. Нею не потрібно насичуватись, вона завжди є в вас. Вона проходить через вас, і вам просто потрібно. От дуже добре буде практика прощення, практика відпускання, образ, якихось, знаєте, станів, коли осад лишився, від чогось осад, може давнішнього, може це було не так давно. Все це відпускати. До речі, раджу книжка, я її, чесно, не читала, але я її раджу, тому що знаю, що вона дуже хороша і вона в мене в переліку. Це «Радикальне прощення». От вам зараз буде прям-прям в тему. Ну що, я вам дякую, цей новий формат. Напишіть, як він вам. Напишіть, чи співпало. Мені буде дуже, чи відчули ви саме ці енергії, які я вам, власне, от провела через підказку для кожного знаку зодіака. Я вас всіх обіймаю, бажаю, щоб це новолуння, те, як воно розвернеться найкращим чином в кожного, в кожної з вас, власне, розвернулось у вашому житті. Обіймаю, пока-пока.